Який такий кіпіш, сусіди ругаються. Оп, машину трошки розгрузили. Нам завтра утром, ти утром часам к десяти, не раніше. Ми вже почнемо, будемо зайняті на фіг на стільки днів, на недільку. Зараз ми поки типу туди їдемо, але ми доїхали трошки швидше, тому заночуємо ми у нашому риболовному місті. Назвемо це риболовна часть. <laughs> Запишемо тут десяток відосиків. А, тут кіпіш всякий. Був чотири дні в Києві, думав, зможу і на рибалку вискочити. Який фіг там. От звонка до звонка. І по отбою спать. А, зря вудки тільки покатав, але то таке. Мегалодончик. Шукаємо насіння. Хтось бачить часник, напишіть в коментах. Часник, бачу часник. Заманювач риби мегалодоновий. Ну, на поплавок тут крабом, монстр крабом не прокате хірабуни. Я так хотілося, але оцього, оцього і трошки опаріка буде більш ніж достатньо. Тому мішаємо кашу, топчемо фазу. Або в кінці, або в початку ролику навіть встрою вам трошки комишан. Заскакував за документами на півдня. Не пройшло й двох місяців. Того рижечка й города вам в опис під відео. А хто не ставить нам лайки і не напише комент, десять років вам пити лише отаку безкоштовну воду. <laughs> От так от. Хто в темі, то і в темі. Але то таке. Порибалимо, може стемніє, ляжу спать, бо я готовий за рулем. Ці всі переїзди, роз'їзди, це капець. Тут ще й треба оптоволокно умудриться не ухвоїть. Але нам хоча б одна-дві вудки тараньки подловить. Розберемось, погнали, не розводь болтологію. Арбайте. І гоп, цікаво, мене видно чи ні. Ми де ми? До речі, ми в Києві. <laughs> Отакі пироги. Десь там Катя рибалка живе, але це не точно. Вчора бачив, коли лазив. А ми сьогодні, тьфу ти сьогодні, завтра уже, максимум послезавтра. Уже це саме все. Назад в окопи. Заїхали на пару днів. Зачем, не скажу, але ви всі знаєте. Такі пироги. Класний райончик. Живем тут в двушки, в шестером. <laughs> Нормально. Зато квартира класна. На пару днів.
Отакі пироги. А до цього, ви пам'ятаєте, до армії ми жили Софія Київська, але то мамина квартира, оформлена на сестру. По факту вона не мамина навіть. То таке. Цивілізація, йо-моє, нічого не гудить, ніде нічого не взривається. І так далі, і типу того. Це просто капець, як хорошо, все зелене, все тихо. Діти гуляють, хоча вони і в камишанах гуляють, і в калюжі ниряють. Не без цього. Але це просто капець. Я, в принципі, готовий тут базіруватися. <laughs> Аби ще сотку платили. Офігенно було б. Після цього кон- контраст такий, після окопів, смітників, смороду, блох, клопів, дронів і всіх жахів війни. Заїжджаєш в отаке от, і це просто капець, розрив шаблона. Походиш піци, похаваєш водички, поп'єш квасу купив. Арсенівського отмітив. І тут навіть продається білий, чи то він фільтрований. Ви знаєте, я брав зазвичай красний ядрений, від якого башка болить. А це є білий, тут побачив. На смак нічого такий. Ех, отакі пироги. Навіть не знаю, нафіга я це записую. Але то таке. Класно у вас тут в мирному житті. А ми повертаємось. Опариші за опаришами. Той раз ніфіга не вийшло. Прийшлось різко смотатися і на недільку так же різко отпетлять. Не вийшло. Обману... <laughs> Обмануть судьбу, так сказати. Але вийшов живий і здоровий, тому насаджуємо все по новій. Замішав нову кашу. Оп. По два-три опаріка. Щось закинем далі, щось ближе. Ми на цьому ж мосту, але з іншого боку. Тут вільно, тут весь час коропятники сидять. Можливо, приїдуть і почнуть качати права. Тут наше місто, ми тут кормимо. Ну, а я тут і я нічого не знаю. І знати не знаю. І в мене удочка в більшому калібрі, <laughs> чим у них у машині лежить. І що вони тут взагалі роблять? Тут колюча проволока і рибачить заборонено. Вот вона, кстати. Дядя, так що уматуйте, якщо будуть дуже великі проблеми. А як показує практика, таких вистачає посеред річки. Спочатку всю жизнь ловлю, фіг покажу, фіг розкажу, де ловлю, на що і стільки, а потім Це моє місце. Я тут всю жизнь рибачив, закормив, я тут хазяїн цієї річки. Мої предки цю річку викопали, так сказати, <laughs> що це Чорне море і так далі. Я не знаю, що я зробив, але хай поки так буде. Закинемо дві на карася. Оп, а там іще й може і короп візьме, але це не точно. Будемо розбиратися, що тут на що ловиться і чим займатися. Мегалодони. У нас задача дикого мегалодона зловити. На Інгулі він є, тому що Інгул впадає десь там в Буг або біля того. А це зв'язано з лиманом, а лиман з Херсоном. А як відомо, в Херсоні риби хоч греблю гати. І греблю розгатили, до речі. З цього риби стало менше більше. Плюс за три роки короп дуже добре розвівся. Ті коропи, які плавали у двадцять третьому році отакенькі, зараз вже вісімсот-дев'ятсот грамів у Херсоні ловлять. Причому не просто один попався, а можна виловити, бувало, штук десять-п'ятнадцять за рибалку зранку. Я просто не попадав, я на карася вічно сидів, але ви пам'ятаєте, коропець влітав. І цей кілограмовий коропець, або около кілограмовий, уже дав потомство, тому що от такого коропа взагалі кошмар-кошмар. І в наступному році оцей коропець буде під шістсот грам дрібний придрібний. А чому? А тому що пропали сітки і промисловий лов, який розказували, все хорошо, все правильно, так це працює і так далі, і так повинно бути. І це не із-за нього риби нема. Але як показала трьохрічна практика без промисловиків, хоч і сітки частково під берегом залишились мелкі браконьєри, то ви поняли. Риби просто тьма. Щуки чотири-п'ять кілограмів почали перти, підростати. І в наступному році вони вже будуть по шість-сім кілограмів. За рік щука наверстає кілограм аж бігом така. Але це знову я болтологію розвів. Працюємо. Сидю я, нікого не трогаю. І тут фігак монтаж. Покльовка. Та йомаю, що, що воно падає? Походу хтось загачився.
Падище, нав... Точ, точ, точно. Оп, точно тут щось є. Ми рибу можемо трошки пособирати. І знаєте, що з нею зробити? Комусь подогнати. Із тих, хто буде тут рибачить. Блін, а тут куширі, оказується. Ні, ну це, це, це ви знаєте що? Це повна габела. От що може взяти на подвійний попап? Вибить кліпсу і так далі. Хороший карась або короп. Але в даному випадку самка тарані забагрилась, за щоку взяла. Вибила кліпсу і почала дергати. Таранька. До речі, цікавий момент, таранька сразу і представилась. Не нам, Господу. <laughs> Таранячому Господу. Хтось тут стріляє. А, це хлопають. А я думав, хтось стр... пострелює з якогось цього самопала. Воздушки чи типу того. А це эхо з-під мосту діти купатися прийшли. О, очухалась трошки. Ага, але щось з нею не так. Я б теж скупнувся, але нам треба за сутки уработати, ви знаєте, десять однакових відосів, від яких вас буде нудити. Мене знудить вже від того, що я їх буду монтувати. <laughs> Але другого не дано. Від судьби ви не втечете. Отак от, тому що ви підписники канала Капітан Гак. А я вам обіцяв, що я хоча б частково не здамся і буду вас хоч трохи радувати. Якщо раніше казали, це все знімаєш, працюєш із-за грошей, ви в курсі, сто двадцять тисяч вперед, приходьте. Я думаю, ваша повістка вас жде на пошті вже рік чи два. І грошиків буде купа. Вам, звісно, їх, як і мені, взагалі не захочеться. Хоч зараз поміняйся, увольняйся. До речі, не на контракті. Але це як один, не буду казати, хто сказав, що фіг нас хто буде міняти. Як я бачу, ті, хто по три роки і більше. Тобто це на все життя. Коротке чи довге воно поки що невідомо. Просто розраховуємо на роки, надіємося на хороше чудо, тому що чудо може бути погане, по якому списують в утіль, як шмат м'яса.
То таке розвів болтологію гидотну. Пху. Все, тільки про хороше. Оп. Двойний подрив. І грається. Навірно, на опариша сіла таранька. Опаришного опариша. Не пройшло і дві години. Я тут якраз вудки рихтував. Мілоч злякалася того, що там сидить. А сидить тут, як завжди, таранинка. І от сразу видно, не херсонська. Херсонська була б ого-го, яка крупна. І при цьому вибила кліпсу. Дивіться, аж де резинка була. Риба тут капець яка дика. Ділає те, що ділає короп на ставках і в дикій природі. <laughs> Капець. Ладно, заново пінотісто і опарик. Як понять, що вийде скоро в продаж нова GoPro? На старій версії вздується акумулятор, і без акумулятора стара, <laughs> яка зовсім не стара, почне глючить, зависать, довго виключаться, включаться, некоректно работать. Думаю, та стільки можна вийму акумулятор конкретно перезагрузити, бо можна кнопку збоку зажати на вісім-десять секунд, і вона обнулиться, перезагрузиться повністю. Думаю, щось не так. Доставати акумулятор, а він не достається. І це, це новіший акумулятор. Всередині стоїть двадцять другого року старіший, такий же білий ендуро, який повинен працювати в мороз і камера не глючити, і взагалі більш стабільний рахується, типу. Ви подивіться, щось вона надувається все більше. Я її, мабуть, відкладу в сторону. Що то я очкую. Думаю, нормально не заряджається, ніфіга. І це я недавно його вставив. Капець м'ячик. Отакі пироги. А GoPro дійсно вийде через місяць-півтора нова. чотирнадцята буде називатись, мабуть. Побачимо, що за лайно нам цього разу запропонують. Але це лайно все одно буде краще того лайна, що пропонує. Що пропонують конкуренти. Близькі до нього або далекі від нього. Це із досвіду. З величезного багаторічного досвіду. Да, є непогані камери, вони добре знімають. Те же Sony или ді джей ай по-своєму хорошо, але там є свої нюанси і так далі. Свої приколи, і вони всі називаються вбивцями GoPro, але здихають вони швидше, ніж в GoPro виходить нова версія. <laughs> Але теж працюють непогані топові версії. Sony в своєму класі, можливо, якби досі випускалась, була б суперкамера, але вона, здається, років вісім вже не обновлялася. І, мабуть, вже і не штампується, не випускається. Тому не будемо про камери довго розводити болтологію, бо нам іще рибу мама мія ловить і ловить, яка ніфіга не ловиться.
От такі от пироги. Зараз подгрузимо відео, підтягнемо, що надо, куди надо, <laughs> закодіруємо, через телефон перекинемо в інтернет і буде на ранок вам відосик. Я ще буду тут, а відосик уже вийде. Хто заказував рибалку онлайн. Якщо ноутбук і батарея витягне. Святі мегалодони. Оп. Ну, підписники підходили, кажуть, треба до двох годин дня тут сидіти, якийсь карпік та й проскоче зранку. Совєти їхні ценю, но сидіть, як оцей лящик на гачку, не збираюсь. Ха-ха-ха. От такі от пироги. Сімочок вечором, бачите, він сів полускать, бо ми насадили мегалодон. Ні, не опариші. Мегалодон був насіння. За опаришами. Долускався лящик. Перезакинем. Але це вже буде зовсім інша історія. Надо ховатися, бо криси тут бігають, мусор соберем свій. Надо готуватися к ночівлі. Давненько не ночував. Якої давно не було. На завтра у нас іще йоханий бабай, кукурудза. Малина. Кукурудза, кукурудза, сплошні качани. Кукурудзи, до речі, в цьому році так і не поїв варений. На заметку. Якось так. Ти хто? Горох? Точно, горох. Я знав, що вибрати. Наступного разу опробуємо, але це буде зовсім інша історія. Лящ, петляй додому, нефіг тут тусуватися під берегом. А поки ви, звісно ж, проставляєте лайки, діліться роликом з друзями. Радий був побачитись. Поносило нас отсюда в друге місто. Оттуда, називаємо це передислокацію, срочно на Київ. Там пару днів ви бачили, оттуда обратно ще в більшу дупу. Та-та-та і виходні. Для вас пройшло двадцять хвилин, а когось цілий місяць пердолило туди-сюди. Менше два тижні. Але то таке. Ссылочки на мегалодон в описі під відео і в магазинах вашого міста. Рибалочку, так сказати, розбавили не слабо. Всім пока і до зустрічі на воді. Малина з-під гранати вилізла. І кінець так. Ні, тут ніхто не поливав, естественно. Ковшика я не наблюдаю. Адмірал за вазонами не слідив. Нафіг вони йому надо, а я хотів пересадювати.
Гранати у нас, як обично, під август цвітуть. Так. Це нафіг надо було. Ау, порвать. Лишні ветки ростуть. Потім ще вечором зальємо. Ми на, на півдня заскочили за документами, ключами додому. Крюк зробили не слабий, да. Гранат тільки цвісти починав, хоча в підписника, я думаю, там уже капець-капець як попердолило. Уже плоди видно здоровенні. У нас пізно, і в тому году пізно цвів, і в цьому году пізно. Думаю, що це за веточки, це молодняк, який треба убирати. Соки тяне. Може, отут буде, ну я не шарю. А, один отцвів, упав, пустоцвіт. Ну нічого. Буває, може, десь з цих щось зав'яжеться дуплетом. Ой, тут починається. Ну, пізній гранат в листопаді. Ні, да, десь під кінець листопада в тому году тільки одну гранату зірвала, яка зав'язалась на цьому кущі. Може, в цьому году буде більше. Ну, щось на цих кущах не видно, опять його затягнуло, що капець. Кабачку кінець. Ось, а, тут поливалось. Ну нічого, ми ще підільємо. Це подарок підписника з того року. У нас не було десь півтора-два місяці, хоч і відос недавно виходив, у нас довго не було. Я вже думав, побачимося через год-два або після війни. Розростається красавчик. Знизу я все порвав, щоб іменно цей ріс деревом. Великим, гарним і смачним. Вітер дує, поки дрони не літають. Черешенька ціла. О, груша. Естественно, адмірал не бризкав. І грушу попердолила повністю, згнила. І падає. Врожає то саме все. А ще й жара й не поливалась, ну да. Така спека, і черви доїдають, як бачите. Плодам кінець. Печалька, ну то таке, не розстраюйтесь. Відосик з рибалочки був чи буде. Як ви це бачите, то значить більш-менш усе добре.